Позашляховик наїхав на електроопору та паркан. Святкування Дня закоханих завершилось крадіжкою та криміналом. Арештували волинянина, який організував лабораторію з виготовлення наркотиків. Для дітей військових благодійний фонд влаштовує вистави. В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск новин на часі. Вітаю! На війні загинув військовослужбовець із села Гаївка Володимир Карпук. Як повідомили у Шацькій селищній раді, воїна мобілізували в липні минулого року. Поліг наш захисник 14 жовтня цього року під час відбиття штурмових дій противника на Запоріжжі. З 16 жовтня його вважали зниклим безвісти. Без чоловіка й батька залишилися жінка й донька. Про час прибуття кортежу з тілом героя повідомлять додатково. У бою з окупантами загинув житель села Ворокомле Камінь-Каширської громади Володимир Карпук, солдат 1980 року народження. Його життя обірвалося під час виконання бойового завдання в Херсонській області. Рожищенська громада у скорботі. Загинув солдат Іван Гнатюк 1994 року народження. Про це повідомили в міській раді. Захисник України, гранатометник Іван Гнатюк загинув 24 жовтня внаслідок ворожого обстрілу в Куп'янському районі Харківської області. У громаді оголосили дні жалоби. Про час і місце поховання героя повідомлять додатково. Сумна звістка надійшла в Прилісненську громаду. Від тяжких поранень помер військовослужбовець Віктор Нестерук із села Серхів Камінь-Каширського району. 50-річний волинянин проходив службу в 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. 9 червня одержав поранення, після чого проходив лікування в Запоріжжі, потім в Дніпрі та у Луцьку. Жителів громади просили сьогодні зустріти захисника. Про орієнтовний час прибуття скорботного кортежу обіцяли повідомити додатково. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана усім полеглим захисникам. Дві розбиті автівки в Ковелі через неуважність і нехтування безпечною швидкістю. Аварія сталася напередодні на вулиці Фестивальній. На щастя, обійшлося без жертв.
Коли патрульні прибули на місце події, то з'ясували, що керманич автомобіля марки «Хонда» не дотримався безпечної швидкості, а також був неуважний за кермом. І перед виконанням маневру обгону він не переконався в тому, що автомобіль, який рухався попереду нього, а це був автомобіль марки «Субаро», увімкнув показчик лівого повороту та намагався здійснити поворот ліворуч. Це і стало причиною зіткнення автомобілів. Позашляховик став некерованим та здійснив наїзд на електроопору та паркан. Огляд на стан сп'яніння показав, що водії були тверезими. На винуватця події інспектори склали два протоколи за статтею 124 та за статтею 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Арештували волинянина, який збував заборонені речовини та організував лабораторію з їх виготовлення. Нині він перебуває в слідчому ізоляторі. Нагадаємо, в понеділок попався в руки правоохоронцям мешканець Ківерець. Той мав при собі 50 грамів амфетаміну та паперові згортки з канабісом. Усе зберігав з метою збуту. За місцем проживання волинянина поліцейські вилучили канабіс, кущі конопель, а також амфетамін, обладнання для вирощування нарковмісних рослин і все необхідне, аби збувати наркотичні речовини. Усього вилучили наркотиків на понад 200 тисяч гривень за цінами чорного ринку. Також поліцейські встановили його спільника, 28-річного жителя Ківерець. У нього теж провели обшук, під час якого вилучили набої, близько 5 кілограмів канабісу та комп'ютерну техніку. Сьогодні Луцький міськрайонний суд обрав підозрюваному запобіжний захід 60 діб під вартою з можливістю внесення 214 тисяч гривень застави. Йому загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наші захисники відвоюють території України та захищають відносний спокій. Рувим Ройко у ЗСУ з самого початку повномасштабного вторгнення ворога бачив пекло війни. Каже, під час лікування не всі, на жаль, ставляться до бійця з належною повагою. В одній із маршруток водій примусив чоловіка сплатити 17 гривень за проїзд, незважаючи на те, що захисник має посвідчення учасника бойових дій і є інвалідом війни.
Волинянин Ровим Ройко, якому всього 25 років, на повномасштабній війні з самого початку. Бачив жахи Маріуполя та Донеччини. Чимало його побратимів загинуло. Каже, з 580 захисників живими лишилось восьмеро. Чоловік нині на лікуванні, має численні травми, зокрема ушкоджений суглоб і контузії. Соцмережами шириться допис батька захисника, мовляв, з його сином по-хамськи повівся водій маршрутки та змусив оплатити проїзд 17 гривень. Попри те, що Ровим показав посвідчення учасника бойових дій і є інвалідом війни. Це викликало хвилю обурень від людей.
Заходжу в маршрутку.
Пройшов, сів на сидіння, а водій кричить: хтось не заплатив, моргає, моргає лампочка червона, хтось не заплатив гроші. Я йому показую УБД. Він каже, ну УБД є, але гроші треба платити. Ну, я йому виняв інваліда війни другої групи пожизненно. Ну, він каже, ну все одно ж треба платити гроші. Ну, я дав гроші, і все. <laughs> Я поїхав, мені треба було поїхати.
Чоловік їхав із села Прилуцьке, каже, маршруткою, яка прямувала до Піддубців, очевидно, приміського сполучення. Пригадує, пасажири розраховувались готівкою. 17 гривень за проїзд захисник все ж таки сплатив. Що образливо для чоловіка, пасажири не заступилися за нього.
Ти воєнний, ти ніхто. І тебе ніхто не замічає. Я не хочу, щоб хто мене замічав.
Втім, герой нашого сюжету каже, є й такі люди, що з повагою ставляться до військових.
Ну, в Луцьку тут багато де є, що пригощають просто, ну, ти хочеш платити гроші, вони не беруть. А постригся сьогодні, ходив стригтися, і то барбер шобер, ну, і то вони не взяли гроші. Я йду назад, бачу кава, ну, там в центрі, там, де центр університету, і там трошки далі є кава, таку зразу направо, солідненьке таке. І то там теж ніколи не брали гроші, ніколи. Вони кажуть просто, за вас проплачено, за вас проплачено, і все. А маршрутки треба 17 гривень заплатити.
Захисник звернувся до водія, який вимагав у нього оплату за проїзд.
Я б хотів би на його місці поїздити маршруткою, а він замість мене туди пішов би. Нічого не сказав би, просто щоб просто помінялись місцями і все. Хоч би на один день пішов, на півдня, якщо виживе. На півдня. Туди в піски закинуть.
Начальник відділу транспорту Луцької міської ради був готовий провести службову перевірку та покарати водія. Втім, як стало відомо, маршрутка була приміська. Втім, Віктор Главічка нагадав, учасники бойових дій і інваліди війни серед пільгових категорій населення, тобто мають право їздити безкоштовно.
Що стосується надання права пільгового проїзду, воно чітко регламентується законодавством України про соціальний статус учасників війни, інвалідів війни. І відповідно прийняті рішення організатором перевезень виконавчим комітетом Луцької міської ради щодо надання пільг для такої категорії пасажирів. Перш за все, ці пільги надаються і на тролейбус, і на автобусні перевезення. Тобто, якщо така категорія учасників пільгових категорій, зареєстрована в Луцькій міській територіальній громаді, вони отримують безкоштовно електронний квиток на право пільгового проїзду. Хотів би зауважити, що при здійсненні контролю, контроль коли перевіряє, то пільговик також повинен пред'явити, показати посвідчення, що він відноситься до тієї чи іншої категорії, і підтвердити маєте свою пільгу при здійсненні контролю в автобусах, які здійснюють перевезення по місту. Також і надаються пільги для, як ви сказали, ветеранів війни.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Чаркування на автостанції у Ковелі для молодої жінки обернулось проблемою із законом, оскільки в чоловіка, що спав поруч на лавці, зник пакет із салом. А товариші по чарці вказали правоохоронцям на неї. І хоча вона була на випробувальному терміні за крадіжку товарів супермаркета, проте вирок за вкрадене сало приголомшив. Для 27-річної дівчини святкування Дня закоханих на автостанції у Ковелі в сумнівній компанії завершилось плачевно. У вечірній час вона чаркувала в компанії трьох знайомих на лавочці. Сиділи, випивали. Згодом кількість вжитого зморила її на сон одразу на лавці, де й відбувалось святкування. Тим часом на сусідній мирно дрімав п'яний чолов'яга. Мав при собі торбину з кількома кілограмами сала і спеціями. І навіть не підозрював, що незабаром воно стане речовим доказом у криміналі. Коли прокинувся з хмільного сну, виявив, що сало вкрали. Заявив до поліції. В результаті правоохоронці вийшли на товаришів по чарці ковельчанки. Ті запевнили, їх знайома кілька разів кудись відходила, а згодом повернулась з грошима і пакетом сала, яке вони продали і купили собі ще пляшку міцного напою. Для Ковельського суду цих свідчень виявилось достатньо для вироку дівчині.
Призначити покарання у виді 5 років позбавлення волі на підставі частини 1 статті 71 Кримінального кодексу за сукупністю вироків до покарання призначено за даним вироком частково приєднано невідбуту частину покарання за вироком Ковельського міськрайонного суду від 13 червня 2022 року та остаточно визначено до відбуття покарання у виді 5 років 2 місяців позбавлення волі.
Його захисниця ковельчанки і оскаржувала в апеляційному суді, наголошуючи, що свідчення людей, які самі мали проблеми з законом і були в той вечір п'яні, не можуть бути допустимими. І швидше за все вони свідчили, аби таким чином самим уникнути відповідальності.
Якщо подивитися на об'єкт крадіжки, це пакет нелегкої ноші приблизно 7,5-8 кг, які дівчині невисокого зросту, яка на той момент перебувала в стані сильного алкогольного сп'яніння, було б досить непросто нести. І цілком логічно, що якщо цей пакет і було викрадено, то це скоріше з цими ж свідками.
Прокурор навпаки вважає, що свідчення є належними і допустимими. Тим паче, що свідчили чоловіки, з якими обвинувачена перебуває в дружніх відносинах. Тож просив апеляційну скаргу захисника відхилити.
Зокрема, троє зі свідків категорично зазначили про те, що саме Гацюк принесла чорний поліетиленовий пакет з продуктами харчування, який бачили гаманець в її руках з банківськими картками, з якої один із свідків категорично зазначив, бачив, як Гацюк діставала 500 гривень.
Сама ж дівчина заперечує будь-які дружні стосунки з цими чоловіками. Просить суд допитати ще одного свідка і відправити її справу на повторний розгляд.
Я не відношуся в дружніх відносинах з ними. Ми просто з ними випивали, бо це було свято 14 лютого.
Ми з ними випивали. Прошу, будь ласка, дайте нам перегляд справи.
І переконує, вона нічого не крала.
Ми тоді, да, випивали спиртні напої на автостанції. Я була сильно випивша, я заснула на лавочці. Поки я спала, ну, я не знаю, що вони там робили. А вони всі кажуть, ну, що я цього не робила.
Колегія суддів Волинського апеляційного суду, повернувшись з нарадчої кімнати, таки лишає вирок Ковельського суду без змін. Тобто за крадене сало найближчі 5 років і 2 місяці життя Анна проведе за ґратами. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі. Прикордонні українські землі взялися повертати державі, бо ж чимало ділянок опинилося у комунальній власності, а вже з комунальної часто густо переходять у приватні. Подібна історія свого часу сталася біля Ягодина. Там 11 гектарів українського прикордоння опинилося в руках російського олігарха і депутата Держдуми Олександра Бабакова. Вже інші 11 гектарів неподалік українсько-польського кордону вирішили повернути в державну власність.
Повернути державі 11 гектарів землі у прикордонній смузі намагаються волинські спецпрокурори. Ділянка знаходиться у Рівненській громаді неподалік кордону із Польщею. 2 роки тому вона стала комунальною. Як то часто буває, від комунальної до приватної може бути лише крок. Подібні справи розглядають чи не по всій Україні. На Волині суд уже повернув державі чимало прикордонних земель.
Встановлено, що попри те, що вказані ділянки належать до земель оборони, можуть перебувати лише у державній власності, не підлягають передачі до комунальної чи приватної власності та щодо яких встановлений спеціальний режим використання, Держгеокадастр все ж таки передав їх у власність органу місцевого самоврядування.
В умовах воєнного стану особливої важливості для держави набуло питання збереження та захисту прикордонних земель, які мають велику цінність для України з точки зору національної безпеки та обороноздатності.
Але кілька років тому про це чомусь особливо не задумувались. І вже інші 11 гектарів землі за якийсь кілометр від Ягодина незрозуміло як опинилися в оренді у приватних руках аж на 50 років. Більше того, то так російський олігарх і депутат Держдуми РФ Олександр Бабаков будував біля Ягодина свій митний термінал. Фактично перед державним кордоном України російська фірма створювала приватний кордон, аби пропускати вантажівки за гроші.
Все-таки нам треба з'ясувати, що на кордоні робиться.
Я вам ще раз об'ясняю, кордон не там, кордон там.
В кордоні нічого не робиться.
Ну а яка функція цього терміналу?
Ще раз, не задавайте мені питання. Я вам некомпетентний на них давати відповідь.
Земля знаходилась у тій же таки Рівненській сільраді. Як опинилась в руках російського олігарха, мовляв, землі віддали в оренду ще в 90-х.
Я не можу дати відповідь на це питання, бо ми не виділяли на сесії 11 гектарів землі в нашому скликанні.
Вони вже перереєструвалися, останнім часом вже перереєстрували, ну, вже якось інша назва навіть.
Але це та сама і фірма, тільки з іншою назвою, так?
Да, да.
Вона раніше вже працювала там.
Було УФК «Volyn».
Лише кілька місяців тому Міністерство юстиції раптом побачило, що Бабаков з бізнес-партнерами своїми діями зашкодили національній безпеці України, її суверенітету та цілісності територій. Кому мають належати землі прикордонної смуги, в законі про використання земель оборони вказано.
Уздовж державного кордону України відповідно до закону встановлюється прикордонна смуга, в межах якої діє особливий режим використання земель. Землі в межах прикордонної смуги та інші землі, необхідні для облаштування та утримання інженерно-технічних споруд і огорож, прикордонних знаків, прикордонних просік, комунікацій та інших об'єктів надаються в постійне користування військовим частинам Державної прикордонної служби України.
Чи повернуть державі 11 гектарів спірної ділянки, вирішує господарський суд. Поки що засідання відклали. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
У вересні на хабарі в 56 тисяч гривень зловили на гарячому виконуючого обов'язки директора державного підприємства. За даними слідства, виконуючий обов'язки Сергій Романчук вимагав і одержав гроші за сприяння в організації та передачі в оренду фермерської будівлі, що перебуває на балансі підприємства. До слова, за даними з публічних реєстрів, це господарство має 525 тисяч податкового боргу. Також щодо цього держпідприємства було ініційовано 18 проваджень. Крім того, воно фігурує в численних судових процесах, зокрема щодо стягнення боргів.
Слідство встановило, що директор державного підприємства вимагав та одержав неправомірну вигоду в сумі 56 тисяч гривень за допомогою вирішення питання щодо оренди фермерського будиночку, який перебуває на балансі цього підприємства. Затримали його 28 вересня на одержанні другого траншу цієї неправомірної вигоди в сумі 15 тисяч гривень.
Згідно з рішенням Луцького міськрайонного суду від 5 жовтня підозрюваного Сергія Романчука відсторонено від займаної ним посади виконуючого обов'язки директора в межах досудового розслідування до 29 листопада. Сергій Романчук подав апеляційну скаргу щодо відсторонення, втім, пізніше допустимих термінів. Тож Волинський апеляційний суд її відхилив.
Відмовити підозрюваному Романчуку Сергію Анатолійовичу в поновленні строку апеляційного оскарження ухвали слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від 5 жовтня 2023 року. Апеляційну скаргу підозрюваного Романчука Сергія Анатолійовича на ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинської області від 5 жовтня 2023 року повернути апелянту.
Нині діти, як і вся країна, проживають важкі часи. Особливо важко тій малечі, яка довгий час не бачила своїх рідних захисників, які наразі боронять батьківщину. Для дітей військовослужбовців Луцької громади благодійники вирішили організувати невеличке свято, аби хоч на якийсь час повернути їхні обличчя щасливі усмішки.
На сцені Волинського академічного обласного театру ляльок відбувся прем'єрний показ вистави для дітей військовослужбовців. Прийшло майже 250 школярів. До початку дійства їх розважали актори театру, аквагрим, клоуни та можливість самим побути в ролі актора лялькового театру.
В такі нелегкі часи дітям ця радість просто необхідна. І нам насправді за щастя бачити їхні задоволені обличчя, їхні посмішки, що вони можуть посміятись, порадіти, бо вони мають на це право.
Сьогодні буде вистава, яка називається «Лісовий цирк».
Лісовий цирк.
Малеча в захваті від розваг. Багато з цих діток потрапили до лялькового театру вперше. Є й такі, для яких це місце уже стало улюбленим.
Театр дуже гарний. Коли ти просто вдома, ти просто сидиш і дивишся. Мені навіть іноді нудно сидіти і дивитися телевізор. А тут дуже цікаво. Я вірю в це на всі 100, адже і у казках, і у різних театрах, лялькових, кінотеатрах завжди добро перемагає.
Вірить у перемогу й восьмирічний Марко, тато якого наразі теж захищає країну.
У цьому місці дуже фантастично. Так то в мене багато хто на війні служить. Моя собака, мій тато, дядя, друг мами, майже всі. Я дуже хочу бути схожим, бо я для цього дуже сильно стараюсь. Тренуюся, ходжу на карате. Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб по всій планеті Земля було все добре.
Не дитячі мрії та віра в перемогу – те, що наразі об'єднує усіх українців – від малого до дорослого. Школярі теж допомагають волонтерам чим можуть. Тож відволіктись та подякувати маленьким патріотам теж потрібно. Діти наших захисників, як ніхто, мріють про закінчення війни.
Хочеться миру.
Щоб війна закінчилася і ми перемогли. У нас була така в школі благодійна акція, типа монети на ЗСУ приносити. Я принесла всі, що в мене є. Ми малювали недавно в моїй школі на малюванні відкритки, типа від листочок, і там для воєнних, вони відправляють на воєнних. Я намалювала сонце, отак ніби заходить. З одної сторони пшениця, з другої маки, і посередині поля дівчина, яка йде в руці з вінком.
Подбати за діток, батьки яких наразі захищають країну або ж, на жаль, загинули під час війни, вкрай важливо. Позитивні емоції цих маленьких українців надихають. Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода каже, що важлива підтримка від фонду не лише нашим військовим, а й майбутньому поколінню.
Сьогодні ми зібрали в ляльковому театрі близько 250 дітей, це діти наших захисників і захисниць, яким показують виставу «Лісовий цирк». Дуже хочеться дати їм трішки тепла, радощів, веселощів, для того, аби вони пам'ятали, що таке бути дитиною, для того, аби вони оцю годину провели безтурботно, забули про всі негаразди і насолодилися цим часом. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і надалі буде проводити такі заходи. Плануємо показувати вистави і охопити максимальну кількість діток в нашій Луцькій міській територіальній громаді.
Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Юлія Остапович. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі.